Вау! Я вражений. <laughs> Вже вражений. Три відмітини на стволі гармати. Отже, грає справжній маестро. Напевне, що неймовірне скіліще. <laughs> І покаже, і докаже це в цьому бою. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на E B R сто п'ять. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так. Ну і якщо грає маестро, то зразу ж ми все дивимося і все в наступних своїх вже боях робимо так, як робить цей, м, е, цей майстер. <laughs> Так, дивіться, він по кущику став. Він по кущику став, підсвітив всіх. Артилерії нема, нема кому постріляти, але ми їх бачимо. Але вже йдуть розвіддані. А розвіддані в нас йдуть з центру. Ми в центрі там когось підсвітили, його прихлопушили, так? Я розумію, чи що? Так. Правда, і ми втратили. Бачимо, е, спочатку так у нас б-, не було переваги по ХП, потім різко з'явилась перевага по ХП. Д Б, Д Б В сто п'ятдесят п'ять знітився, він зрозуміє, хтось його світить. Ну, в такому кущику стоїть, ну як він стоїть і не світиться, я не розумію. У мене вже всі колеса порозліталися по хайвею, <laughs> якби я так став. три чотириста вісімдесят два настріляно, не пройшло ще дві хвилини бою. Це неймовірно. Дійсно, це неймовірно фантастично. <laughs> Не те, що неймовірне скіліще. Ну так, ви скажете, ну став, ну отак пощастило. Але ж ну не, не кожному ж так щастить. Бачимо, ЄБР у суперників зовсім там не щастить. Він щось намагається по центру там з річки виїхати, його зразу підхлопушують, і він тікає зразу звідти. Тут поч-, тут теж вже почин-, ну не, не вже починається, а вже майже всіх вихлопушили за нашими розвідданими. ЄБР починає агресувати, і він виявляє нашого героя. Ще як буде діяти наш герой далі? Можливо, зараз буде у нас дуель на дуель з Єбром, хоча це не точно. Зразу ж їхати десь в таке зарубіжжя теж не рекомендовано на ЄБР. ЄБР повинен жити. Це я колись навіть розповідав чудові та цікаві історії, і я вам навіть розповідав, як я грав на ЄБР, показово показав у укріпрайонах, як ми грали, як треба на ЄБР грати, сп-, спеціально прокачавши для цього ЄБР, і я показав, що ти повинен жити, ти повинен світити, повинен жити до кінця бою, світити і настрілювати, підхлопушувати ті, хто шотні. Бачите, що і робить наш герой. Один ворог прихлопушений. триста вісімдесят вісім настріляно, сім тисяч вже насвічено. Це не пройшло ще трьох хвилин бою. <laughs> Це красунчик. Так, поїхали далі вперед. Го-го-го.
У нас буде новий титул, неймовірно фантастичне скіліще, так? Я, е, ну, таких, хто вміє на єбрах грати, називаю єбристами. <laughs> Це дуже корисно для перемоги в боях. Якщо у вас такий єбрист грає е, в вашій команді. О, тут виїхав, а, а чого він не стріляв? Він по нам не стріляв, не зрозумів. Ну, що там вибито все, чи він знітився повністю вже? Не хоче вже стріляти. А так підхлопушив, не? По-моєму, не підхлопушив. вісім п'ятсот на, насвічено. Я думаю, тут буде рекордний рекорд. У нас на хайвеї скільки був рекордний рекорд? Ну так, був Колобанов на ЄБРі, був рекорд на ЄБРі нижчого рівня, так. <laughs> Ну, а на ЄБРі давайте згадаємо. По-моєму, десь, ну, напевно, десь одинадцять-дванадцять тисяч було насвічено. Вже в нас майже одинадцять тисяч. А ще є по кому постріляти. Петехи майже всі залишилися. Один е, у них залишився Єбрик той, що ми його наостанок залишили. І СТшка. Єбрик бачимо де. І Єбрик там теж починає агресивно грати. Напруженіший момент для суперників. <laughs> В задніще заходимо до бабахи. Бабаха теж така вже стоїть в куточку, ну а що, куди я потрапив? Дійсно, от такі на хайвеї такі бої бувають, що не, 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 не розумієш, куди ти потрапив. З усіх сторін тебе починають нахлопушувати. Тут підсвічуються ще у нас три танки. Їх за розвідданим теж починають вихлопушувати. Цього разу стрільнув не в шотного, тому що не було часу обирати, в кого стрільнути. Буде дуель на дуель із грильом, грилями без проблем повинні закрити. Вже вистріляв всі фугаси, вже перемикнувся на підкалібери. Підкалібери в нас пробиття тут не дуже велике, так скажемо, але нам такі, які цілі, в принципі, по зубам. По зубам <laughs> отримують суперники. Це ще, я не знаю, є чи не, не пам'ятаю, є чи нема після бойового посліду. Якщо є, ну ми там побачимо грандіозні просто результати. Досвіду точно там, ну, цілий, цілий мішок досвіду у нас є. Чудово, три вороги знищено. чотири тисячі настріляно, сплюсовуємо. Сплюсовуємо нашу корисну дію. чотири тисячі плюс тринадцять тисяч двісті насвічено. Це абсолютний рекорд. На хайвеї це абсолютний рекорд. Це точно.
Хоча ми бачили тут і Колобанова на ЄБРах. <laughs> Чотири вороги знищено. Чотири тисячі настріляно. Ось він, ЄБР. Ну, бачите, як я і відчував, передчував, верніше, <laughs> що буде в нас дуельна епічна дуель з Єбриком в самому фіналі бою. Він теж не здасться, теж вміє на ЄБР. Ну, хто грає на ЄБРах, ті вміють на них грати. Не так епічно, як наш герой, але вміють. <laughs> Чудовий бій з неймовірно фантастичними результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.